Вітаю всіх! Що ж, вилізла інформація, зараз мені ж будете мозок дрючить. Це я впевнена. Так, загрози всі є в телеграм-групі, кому потрібно, переходимо, Пісочин, всі інші. Чому Пісочин я назвала, зараз поясню. В телеграм-групі вилізла інформація, я поки придрімала, потім прочитала на свіжу голову. Там фейки про ТЕЦ Харківську, якусь там склади чи щось, ну, неважливо. Неважливо, неважливо. Просто давайте перевіримо, чи дійсно є загроза у квітні для е, Харків, енергетики Харківщини, міста Харкова. Чи дійсно є загроза серйозна в квітні для енергетики Харкова, ТЕЦ, ТЕС? Є, вона є. Ну, вона і була. Колесо фортуни, повторення ситуації, все по колу. Звісно, давити, руйнування, нічого нового, ось енергетика, руйнування енергетики, все є. Тобто там багато нам не треба, поставити все на паузу по місту, все місто, а на паузу по світлу, щоб у людей не було світла. Це буде, коли темно, це зрозуміло, ну і руйнування. Звісно, що ну, цілі для руйнації, руйнація. Вибухи будуть, руйнація, повторення ситуації — це якби не новина. А райони як? Ну, я ще раз кажу, двадцять друге березня, двадцять четвертий рік. Згадуємо. Я думаю, я не буду називати конкретно, це буде безглуздо з моєї сторони. Хоча я знаю, я не буду це казати. Згадаємо. Новини, сводочку згадуємо. Кому не лінь, листаємо на рік назад. Є що полистати. Ну, вибачте, тепер. Чи дійсно буде обстріл енергетики у, у квітні двадцять п'ятого року по Харкову? Чи, чи буде обстріл енергетичних об'єктів, реальний обстріл енер... ну, по Харкову в квітні? Ух ти, дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це відповідь таки ні. Але, дивіться, паж мечів, вони розвідка, збір інформації, вони слідкують. Загрози є. Тобто я подивилась перше, це загрози. Суть, яку залишити без світла, ви все це зрозуміли. Далі. По факту, по факту, поки що не бачу. Вони думають по факту, що їм робити.
Може, знаєте, як можуть не допустити. Ситуація така ж, як і з стратегами на березень місяць. Україна шукає шляхи, щоб цього не було. Не допустити. Знову, щоб цього не було, шукає шляхи. Вірогідність є. Також мені показує, що в найближчий час може цього не бути. В найближчий час. Скажімо так, працюють зараз оці перемовини, вони можуть працювати як в одну, так і в іншу сторону. Далі, ще хочу сюди ж додам, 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 тихо. Заділа рукою. Буде після двадцять п'ятого квітня. Буде легше по обстрілам в Харкові. Після двадцять п'ятого квітня буде легше по обстрілам в місті Харків. Після двадцять п'ятого квітня. Ось чомусь мені так захотілося. Сімка кубків. Дивіться, це в нас думки про це, постійні думки. Але нас думок про це просто нереально. Україна робить все для цього. Туз пентаклів, так робить. Розчарування, нерви, так є. Військова напруга є. Е, дивіться. Тут процес перемовин ще йде. Жертва, якби жертва, Харків жертва, так, це зрозуміло. Підтримка є. По обстрілам плюс-мінус, що вам сказати. Тепер я хочу ще таке продивитись, ну знову ж таки, знаєте, все сюди рахується, і молнії, і все. Давайте по-іншому. Харків такий специфічний місто, як і Суми, наприклад, дивитись. Буде менше шахедів летіти після двадцять п'ятого квітня. Буде менше шахедів летіти на місто після двадцять п'ятого квітня. Шахеди саме. Поки що ні. Мені показує ні. Це зараз показує ні сила. Все одно мені йде, що будуть зміни. Хоч ти трісніте, я не дуже... Пауза. Ось вам пауза. <laughs> Ось вам пауза вилазить. Будь ласка, ось вам пауза. Дякую вам. Пауза. М? Ну, я не впевнена, що прям буде все погано, тому що пауза виходить. Знаєте?
М-м. Як, якийсь замут, обмеження. Обмеження будуть. І обмеження йдуть. Обмеження. Конкретно йдуть обмеження. Давайте очікувати кінець місяця і дивитись картинку, бо там щось відбувається. Там конкретно щось відбувається. Мені все одно йде пауза, йде покращення. Хоч би як що не було. Чому? Ну, елементарно можуть відчепитись від мого району. Допускаю таке, допускаю. Не забуваємо, що Харків місто досить велике, і ось мені все одно йде як покращення. Не тільки мені, не тільки мені. Розумієте, ще дуже сильно впливає на розклад передмістя. Хочу зробити наголос. Воно може не летіти на саме місто, але Пісочин, Солоницівка, наприклад, там Рогань. Це також. <laughs> Це там околиці такі. Ще які околиці вам сказати? Ну, де воно там летить, в всіх новинах пишуть, які там аеропорт. Це я називаю те, що вам пишуть в новинах, це відкритий доступ телеграм-каналів. Тому, хоч ви розуміли, що прольоти ці також впливають. Я хочу кінцевий результат ще зробити. Після двадцять п'ятого квітня у місті Харків стане легше по обстрілам шахедами. Давайте. У, після двадцять п'ятого квітня у місті Харків стане легше по обстрілам шахедами. Так, обнулення ситуації, дивіться. Угу, на кінцевий результат обнулення ситуації. Зміни. Серйозні зміни нас чекають. Розумієте? Ось я вам про що кажу. Хто вміє думати, нас чекають якісь зміни, які вплинуть на кінцевий результат. Ці зміни важко сказати, які. Дуже важко. І вони вплинуть на кінцевий результат. Які зміни, від яких буде краще. Це зміни. Зміни. Обнулення ситуації взагалі. Розумієте? Зміна ситуації. Ось, що я вам питаюсь донести. Намагаюсь це зробити, тому що є ситуації, які не підвладні нічому. А я відчуваю зміни. Зміни. Саме оці зміни я і відчуваю. Я не військова, я не знаю, як це буде. Я не можу сказати на сто відсотків, як це виглядатиме. Але з однієї сторони воно може бути, здавати, що воно летітиме, з іншої, куди це питання, або збиватиме, це також зміни. Збиття в області – це також зміни ситуації. Зрозумійте.